Цей робот розв'язує кубик Рубика швидше, ніж ви встигаєте моргнути, всього за одну десяту секунди, майже втричі швидше за попередній світовий рекорд. Його створили четверо студентів електротехнічного факультету університету Пердью. І тепер він офіційно внесений до книги рекордів Гіннеса як найшвидший робот, що вирішує головоломку. Попередній рекорд належав Міцубісі. Система використовує машинний зір для миттєвого сканування та розпізнавання кольорів на будь-якому хаотично перемішаному кубику, незалежно від того, як він був скручений. Усі рухи виконуються з точною координацією в межах мілісекунди, дозволяючи роботові обертати грані швидше, ніж людське око встигає щось побачити. Для досягнення таких швидкостей команді довелося спроєктувати посилене ядро, що витримує надзвичайні навантаження, оскільки стандартні кубики ламались під час тестування. Один із розробників каже, що цей проект наближає нас до розуміння ультрашвидких координованих систем керування, подібних до тих, які існують у природі.